Друзі, вітаю! Доброго здоров'ячка. Колунчик у мене такий є. Колись або батько, або брат купував. І, як ви бачите, він уже зносився в тому році, ще куди б не йшло. Працювати можна було. Ну, а зараз, як ви бачите, не годно. Якщо чи колун, чи сокира спадає, треба ніякої самодіяльності ось отут не робити, тому що тут забиті клинки, але толку з нього ніякого немає. Скільки вона прослужила, до років тридцять, мабуть, і прослужило. Ну, колун трішки вибився тут, це там, коли, коли били, промахувалися так. Ну, а те, що усушку дало, і усушку дало гарно, можна, звичайно, було перед кожним колінням дров <laughs> занурити відро з водичкою, воно б набухло, але після просихання воно б випадало. Під цю, якщо вже раз спробував е, в воду чи держак, чи колун, там, чи сокири, топорище вставив, то вже все, вже отакий ефект буде постійно і по-другому лікуватися там воно не буде. Багато спеціалістів, які гуму обкатують, набивають, ну я не прихильник цього, повинно бути цільне дерев'яне топорище, ну зараз пластмасові продаються, і металевий ось отакий колунчик. До речі, сьогодні виробники, які виробляють колуни, форма в них трішечки друга. По металу там чи зекономили, чи ні. Ну, ось дивіться, ось. Оце ось вістря заточена, гостряк, так. Далі йде ось отакий радіус. І тут же саме. Ось оце ще, бачите, да, цвяхи рубались, що там тільки не рубались, ну де що куди попало. Можливо, промахнувся. Ось. Оце заточено, далі йде радіус. Ну, невеличкий, хоча начебто пряма, пряма ця площина йде, так? Можливо, точили, але взагалі отут повинен йти радіус. Якщо тут йде невеличкий радіус, тоді, коли колун заходить, він просто розбиває. Ну, якщо подивитися отаким чином, ось, як вам показати, отак от.
Отаким чином. То ви бачите, що там йде радіус. Усі сучасні колуни, у них йде клинок. За рахунок ваги вони довші. Він входить, розбиває. Тут два вуха таких зроблені спеціальні. Ну, а цьому це навіть ціна, де ціна рубль п'ятдесят. А це його марка. Цінник, ось торгове клеймо. Чи є вже воно там ціна. Ось, знову ж таки, заміряємо максимально тридцять, так, і шістдесят, шістдесят сім, так? Ось, е- далі. Якщо у нас у сокири коротенька, там десь шістдесят шістдесят п'ять, то в даному випадку давайте заміряємо сімдесят два. Так, ну, робити довше я його, можливо, на сантиметр на два буду, не більше. Немає в цьому сенсу. Чому? Тому що до нього я вже звик і мені його вистачає. Колуни, які сучасні, <laughs> там, мабуть, до дев'яноста сантиметрів ручка. Ну, тут же ж е, не тільки розмахнутися треба вдарити, але іще полінце підвинути ближче, так? Тобто, якщо ось у мене, ось я тримаю в руках, рукою я його взяв, підвинув, я наніс удар, розколов, а якщо в мене буде поліно довше, тобто маніпуляцій набагато більше. Е, ну, це моє судження. Е, до речі, стосовно того, який повинен матеріал. Матеріал повинен бути ясен, може бути, ну не може бути, а краще це біла акація. Вони повинні бути висушені хоча б відсотків десять, краще вісім. Чому? Тому що в цьому місці, якщо буде дванадцять відсотків, воно усушку дасть. Ну, потім доведеться його знову розбирати, розклинювати і таке інше. Ось, м'які породи сюди не підходять, тому що воно тут розіб'ється. Можна ще взяти, як вже нема куди діватися, березу. Клен можна взяти, але береза краще, клен може він крихкий, може лопнути. Так, хоча працюють, знову ж таки, в таких інструментах, в інструментах треба берегтись, тому що вага, мабуть, з кілограмчик, можливо, й більше. Далі, форма ручки на колун, вона йде практично прямо. Тобто беру я, я вже розмітив, беру я, заміряю, переношу, плюс припуск сюди-сюди. Але так як у мене, ну, обрізок був із, заготовляв я дрова на зиму, так вирізав собі полінчики, чи так, чи так, чи так різалися. В даному випадку ось я таку я собі дощечку зробив. Ось отут я до чого веду, що з цього боку тріщини, вони повинні бути відрізані. І з цього боку ось теж тріщини, вони теж будуть відрізані. І якщо все нормально, то сюди тріщина не зайде, сюди тріщина не зайде. В подальшому, як я що буду робити, я вже вам розкажу. Значить, оця частинка в нас залишається по товщині незмінною. Е, наступна частинка, це там, де буде працювати рука, у нас йде двадцять вісім. Значить, що? Значить, будемо знімати тут на по три-шість міліметрів буду знімати з двох сторін. То вже на фугувальному верстаті. Так як у нас тут практично пряме, то лобзиком я виріжу і тут я лобзиком виріжу. Далі вже подивимося, який інструмент буду використовувати для цього. Ну, що краще підійде. Можливо, стругом, можливо, рубанком, можливо, фрезерний верстат допоможе. Ну, подивимося. Так, ну, далі, що ми беремо? Ми беремо лобзик і вирізаємо. Так. Торцювати, до речі, потрібно вже по закінченню всіх оцих маніпуляцій, виготовлення ручки. Чому? Тому що, можливо, доведеться десь обрізати, довше залишати, в той чи бік, чи в другий передвинути ручку. І для зручності кріплення, можливо, доведеться кріпити до верстачка, для того, щоб стругати, так? Тому оці ось торці обрізаються самими останніми.
Так. Дивно, але практично з двох сторін зійшлось в одну лінію. Так, це дровця на розпалочку, можливо, ні. Ну, подивимося. Так, а це маємо таку форму. Форму знову ж таки приклав, обвів. Отут зробив, де рукою триматися більше трішечки. Потім уже під руку буду убирати. По <laughs> технологічній карті, значить, що нам? Ось оцей контур треба вирівняти, щоб він був правильної форми, такої, як я собі рішив, так? А потім уже робити товщину. На скільки там, на шість, да? Так, це для контроля, щоб рівномірно з двох сторін було. Ну і коли вже буде набиватися, тоді вже будемо дивитися, щоб зайшло паралельно. По-другому аж ніяк. Пройшовся я по контурах, доведеться ще вручну попрацювати. Ну і тоньше зробив, не знаю, можливо, мало. Та ні, таке, таке як є. Так, оце, оце і все. Ну а тут підганять доведеться вручну. двадцять вісім. Багато. <laughs> Доведеться теж фугануть. Тут тридцять п'ять, чотири міліметри знімати багато. Так, ладно. Це є.
Так, тут теж, до речі, топорище має форму тут ширшу, тут по товщині меншу. Так, товстіше, тонше і йде туди на нет. Ну, щось, щось схоже на таке. А у мене так, трішки треба зробити тоньше і на клинок, щоб вручну рубаночком не стругати. Отут треба пройти на клин фугувальним верстачком. Щоб ребра <laughs> в руку не вирізались під час роботи. Або ж вручну круглим напилком це все закругляється, потім доводиться до логічного завершення. Або ж береться фрезер, ставиться кругла фреза і все. Ну а далі саме цікава робота. Це підгонка під оцей клинок.
Тріщин немає, це вже добре. Якщо все нормально, то закриється, їх там і не буде. Так як у мене робота вже йде до логічного завершення, зараз все ж таки ми цей клинок, що він пише? Ага, два з половиною кілограма. <laughs> А я думав кілограм. <laughs> Ну да, два шістсот. Не побачите, мабуть, ви так. два шістсот. Отож бо, треба довіряти вагам, а не оку. Чи на руку, так? Так, шукаємо, де в нас вхід, де в нас вихід. Можна, звичайно, так попробувати, але ну тут нормально. Тут усушка нормальок. Значить, бачите, так? Оце воно такий. Зараз набиваємо скільки два з половиною кілограма. Це тяжко, потягаєш його, коли машину дров треба переклепати. Ладно, пробуємо. Так, тепер нюанс при набиванні. Отут у нас невеличкий радіус для того, щоб коли працювали, не спадало, і з цього боку теж невеличкий радіус. Отут ми дивимося по волокнам. Коли ми будемо набивати молоточком, якщо ми будемо сюди бити, а ця частинка відколиться. І так же само ж, якщо ми будемо бити сюди, ну тут можливо <laughs> під питанням, а це де б'ється точно. Не будемо вже його пробувати ризикувати, клеїть не хотілося би так. Але при набиванні слідкуємо, щоб ті волокна, їх тут, до речі, на ясені нормально видно, щоб вони йшли. Так, тут уже, щоб молоточок вас цокав ось отаким чином. Так, що воно набивається, чи треба буде ще шліфувати? Не хотілося б далі перешліфовувати. Можливо, доведеться.
Так як всередині отвір не ідеальний, щоки ідеальні, а ось отут шовчик, тобто при литтю з цього боку залишається шов і з цього. Його <laughs> ніхто там всередині до ідеальності не доводить, в принципі, як і тут. Ну тут хоч воно обітреться в землю, а всередині, коли набиваєш ручку топорище, то вже все. Відповідно, може затримуватися, тертя може бути тут більше, і оцей ось клинок вивертається в той чи інший бік. Відповідно, треба при набиванні контролювати, щоб ручка йшла паралельно отвору. Поки наб'ється. Там уже в процесі роботи товкач муку покаже. Ще треба, ще треба міліметрів п'ятнадцять. Ще сім. Ну, з цього боку заклинито ідеально, а з цього боку треба розжимати на всі чотири боки. Так, ну, так, дивимося. Видно, не видно, тут ідеально. З цього боку оце ось такий зазор. Цей зазор повинен бути для розклинювання. І, на мою думку, він зроблений ідеально. Так? Клинить чи розклинювати я буду, мабуть, доведеться цей клинок пустити отаким чином. Раз, два і посередині розклинить. Скорше за все я так і зроблю. Так, олівчик треба.
Клинок, до речі, розклепував молотком. Отак я вам, мабуть, покажу. Так. Тобто відтягнув, тут залишилось два міліметри, тут відтягнув, він у мене ширше став до, до п'яти міліметрів. Ну і вістря з'явилось, яке туди гарно зайде. Якщо б це саме робив би болгаркою, то це був би якийсь такий клинок. Тут е, секрет який? Оцей клин повинен зайти туди аж до самого низу, не розірвавши е, в ручці деревину. Так? Тобто, як можна акуратніше зайти повинен. Так, ось, на, накололося. Накололось ми його, можна сказати, ідеально. Звичайно, з таким розклинюванням, то й тут би бажано б розклинити, так? Но зразка, можливо, камера передасть клинок, так? Е, ситуація яка? Оцей би бажано б забити сюди. Так, а отут спочатку зробити отаку перемичку, перемичку на ширину оцього жовтого кольору. Зараз я піду подивлюся, що в мене є. Зробив я ще один клиночок такий невеличкий. На всі чотири боки треба розпирати. Тобто, якщо я сюди розклинив, розклиню туди, оце теж треба розклинювати, оце теж в той бік розклинювати. Так? Тут так же само я зараз забиваю Все пішло чудово, так? Але на ось ці маленькі частинки, ось отут клинить треба і отут. Тобто ще тут треба забивати, і ще тут. Тут роботи тут не початий край. Але зараз ми робимо все це начерно. Я маю на увазі, що так, не пролазить. Трішечки зараз ми його тернемо. Я маю на увазі, що до, після усушки даного топорища потім ми оце все перезаб'ємо заново, тільки вже розміри будуть другі. Ну, в принципі, другі, бо якщо нижче забивати, все рівно ж не тут, не тот результат. Так, ну, оце ось. Отут перші рази, коли б'ємо, не через силу, тому що залізка це може вискочити. Доки не залізе хоча б міліметрів на п'ять. Так. Розклинило, але недостатньо. При цьому розклинюванні вже не вискоче. Далі я вже клинити не буду. Покривати оливою, тобто фарбою, чим там я. Ну, я планував оливою столярною, так? Я теж не буду. Далі тут поки що нічого не робимо, залишаємо так, як є. А ця частинка, ця частинка. Зараз ми. Даний наждачний папір для торцевої роботи він непридатний, він має на увазі круглошліфувальна машинка. Але діватися нікуди, та вийшла з ладу. Ну, <laughs> два з половиною кілограма. А коштував руб п'ятдесят. Ось, до речі, молоточок, який був зроблений, мабуть, два роки назад, можливо, в тому році.
Ну, більше року. Ніде нічого, крім замазався. Клинок як був забитий, так і залишився. Так, друзі, оце і все. Воно б так, в принципі, можна було б його і покрити оливкою. Так. Але все ж таки, мабуть, я залишу без покривання, а там буде видно. Ну, я, в принципі, роботою задоволений, щоб ребер було менше. Вийшло воно, мабуть, сантиметрів на п'ять довше, чим був попередній, але хай вже буде. Все. <laughs> Це такий інструмент. Дякую за перегляд. На все добре. Ще побачимось. Ще будемо розбивати ті всі кряжі вздовж. Бо поперек, для поперек є у мене пилка. Все, дякую, на все добре, бувайте здорові, ще побачимось.